Українська вишиванка – це сорочка, яка вишита руками. Машинна вишивка не має жодного відношення до справжньої української сорочки.
Український рушник – це нефарбована тканина, на яку стають молодіжні пари під час весільної церемонії.
Українські сорочки і рушники є унікальним тисячолітнім феноменом ручного вишивання голкою, донькою, мамою, бабусею.
Вишиті на полотні криптограми є ключем до розуміння того, за якими законами Творець побудував наш світ.
Сонце, зірки, квіти, птахи – весь наш світ на домотканому полотні.
Вдягайте вишиванки, не втрачайте зв'язку поколінь.